Миші – це, здавалось би, дріб'язкова живність, але скільки клопоту вона приносить у сільській хаті, знає кожен, хто хоч раз відкривав льох узимку. І замість того, щоб знайти банки з суліннями чи мішки з картоплею цілими і неушкодженими, бачиш розгризені мішки, розсипану крупу, обгризану шкірку сала чи навіть дірки в старих глиняних горщиках. Миші, здається, всюди – під полицями, за бочками, між дошками. Вони не сплять ні вдень, ні вночі, а ще гірше, плодяться з такою швидкістю, що за короткий час ціла зграя може заполонити весь льох. І хоч як би ми не намагалися їх труїти чи ставити пастки, вони знову з'являються, бо льох для них ідеальне місце. Тихо, темно, сухо і тепло. У селі льох – це святе місце. Там зберігаються плоди цілого року праці – буряки, морква, яблука, консервація, мішки з зерном. Тож коли миші добираються туди, то господар має всі підстави для тривоги. Вони не просто шкодять, вони здатні зіпсувати все. І найгірше, що навіть одна миша – це вже біда, бо де одна, там і 10, а за ними ще десятки нових. Тому наші діди і бабусі завжди казали: не чекай, поки з'їдять, виганяй зразу. І для цього існує безліч народних способів, перевірених роками, без усякої хімії і отрут. У сучасному світі багато хто покладається на магазинні засоби – отрути, ультразвукові відлякувачі, пастки. Але кожен, хто має господарство, знає: найкраще діє те, що просте, природне і безпечне для людей та тварин. Бо хіба можна ставити отруту, якщо поруч стоять банки з варенням чи бочки з капустою? Та й миші, як назло, розумні, обійдуть пастку стороною, відчують запах отрути. А ось запах народних засобів – те, чого вони бояться по-справжньому. І тут починається найцікавіше. Варто покласти певну рослину чи просту суміш у куток льоху, і миші тікають як ошпарені, не повертаються навіть через кілька тижнів. Кожна сільська родина має свої секрети. Одні кажуть, що треба розкласти суху м'яту, інші – коріння бузини, треті тримають у льосі кілька листків лаврового або ж краплі оцту в мисочці. Ці запахи для мишей нестерпні, вони не витримують навіть кількох хвилин поруч, бо їхній нюх у десятки разів гостріший, ніж у людини. І якщо для нас запах м'яти приємний, то для миші це наче дим і жар одночасно. Вона біжить від нього, шукає інше місце, де можна сховатись і спокійно гризти. Важливо розуміти, поява мишей – це не просто випадковість, вони приходять туди, де є тепло, їжа і затишок. Тому перше, що має зробити господар, це подивитись на свій льох очима миші. Якщо там є крихти, розсипані зерна, залишки овочів, якщо щілини не закладені, а підлога суха й тепла, то це для мишей справжній рай. Не допоможе навіть найсильніша отрута, якщо після неї залишиться доступ до їжі. А от коли льох чистий, охайний, продувається і пахне травами, тоді й гризуни обходять його стороною. Наші предки це знали без будь-якої науки. Вони не мали лабораторій, але спостерігали: там, де пахне м'ятою, де стоїть бузина або де розсипано попіл, миші не живуть. Це стало народним правилом, яке передавалось з покоління в покоління. І сьогодні, коли все більше господарів повертаються до природних методів, ці старі поради знову стають у пригоді. Бо хімія – це швидко, але не завжди безпечно. А ось природа дає свої рішення – просто, ефективно і надовго. Люди в селі часто діляться досвідом. Я ще восени поклав трохи сухої м'яти в баночку, і жодної миші.
Інші сміються, але коли перевіряють самі, дивуються, як це працює. Запахи деяких рослин, таких як полин, ромашка, пижмо, настій м'яти чи бузини, справді відлякують гризунів. Миші надзвичайно чутливі до ароматів, тому навіть невелика кількість такої рослини може зробити льох для них нестерпним місцем. І що головне, ці методи не шкодять людям і не псують продукти. Можна спокійно дихати, зберігати овочі, а результат видно вже через кілька днів. Ось чому ця тема настільки важлива для кожного господаря, бо льох – це не просто місце для запасів, це серце домашнього господарства. І коли воно захищене, коли в ньому порядок і чистота, тоді й душа спокійна. Миші не повинні панувати там, де працює людина. А щоб вигнати їх назавжди, не завжди треба щось складне. Іноді вистачає просто знати, що саме треба покласти в куток льоху. І тоді справді миші тікають як ошпарені. Щоб позбутися мишей у льосі, важливо не лише налякати їх, а й зробити так, щоб їм більше не хотілося туди повертатися. У селі здавна знали, боротися треба розумом, а не отрутою. І головне правило – чистота. Жодна миша не піде туди, де немає їжі і запаху старої городини. Тому перед тим, як щось класти в куток льоху, треба все вимести до останньої крихти. Перебрати мішки, прибрати гнилі овочі, просушити підлогу, перевірити щілини біля стін. Потім уже можна застосовувати засоби, які виганяють гризунів природно і без шкоди. Найпростіше, що може зробити кожен господар, це розкласти пахучі трави. Миші мають дуже чутливий нюх, і деякі аромати для них просто нестерпні. Найвідоміші засоби – це суха м'ята, полин, бузина, пижмо, лавровий лист. Їх можна покласти в марлеві мішечки або просто розкласти жменьками по кутках. Особливо добре діє суміш полину з м'ятою. Запах різкий і довго не вивітрюється. Якщо покласти такі пучки біля входу до льоху та під полиці, миші обходитимуть ці місця стороною. Дехто навіть підвішує такі букетики під стелю, не тільки як оберіг, а як аромат, що тримає чистоту і порядок. Є ще одна дієва порада, яку старі люди передавали як найпростіший, але надійний спосіб. Це звичайний деревний попіл. Його розсипають тонким шаром біля стін і по кутах. Попіл не лише відлякує мишей, а й сушить повітря, поглинає зайву вологу, а у мишей, коли вони пробігають по ньому, ліпиться на лапки і шерсть, викликаючи подразнення. Тварини швидко тікають і більше не повертаються. Дехто додає до попелу трохи кухонної соди, каже, тоді ефект ще краще. Це просто, дешево і безпечно навіть там, де зберігаються харчі. Ще один перевірений засіб – це ефірні олії. У сучасному селі дедалі більше людей користуються краплями олії – м'яти, евкаліпта або лаванди. Достатньо кілька крапель на шматочку вати чи тканини, і запах стоїть такий, що миші тікають, як тільки заходять у льох. Якщо освіжити цей засіб раз на 2 тижні, то гризуни не наблизяться. Такі олії можна змішати з невеликою кількістю води і розбризкати біля дверей чи по кутках. Головне – не переборщити, щоб запах не був надто сильним для самої людини. Щоб посилити ефект, господарі часто комбінують кілька способів. Наприклад, у кутах стоять баночки з оцтом або нашатирем, а поруч пучки трав. Миші не витримують такого поєднання запахів, вони уникають навіть близьких підходів до такого приміщення.
Ще один народний трюк – змочити ганчірку гасом і покласти її в жерстяну банку з дірочками, щоб запах розповсюджувався поступово. Але тут треба бути обережним, щоб не зіпсувати запах харчів. Гас сильний, тому його ставлять біля дверей або біля щілин, де миші можуть пробігати, але не в центрі льоху. Не менш важливо і те, як облаштований сам льох. Якщо внизу є земляна підлога, її добре вистелити дрібною сіткою або дрібним щебенем, щоб мишам було важче копати. Всі щілини біля труб, вентиляції чи дверей треба закрити друтяною сіткою або скловатою. Миші не люблять доторкатися до гострого і колючого, тому навіть невеликий шматок дроту може стати надійною перепоною. Дехто використовує старий перевірений спосіб. Прокладає уздовж стін гілочки бузини. Її запах гризуни ненавидять. Навіть суха деревина бузини виділяє ефірні речовини, які не дають мишам спокою. Крім запахів, діє й шум. Миші бояться сторонніх звуків, тому якщо в льосі поставити старий годинник або якусь підвіску, що час від часу брязкотить від протягу, гризуни будуть насторожені. Вони шукають тишу для своїх нір, а де постійно є звук, там вони не затримуються. Такі нехитрі речі допомагають тримати простір живим і неспокійним для непроханих гостей. Окремо варто згадати про продукти, які миші просто не переносять. Наприклад, сіль і оцет. Якщо змішати трохи оцту з сіллю та поставити в невелику мисочку, утворюється запах, який гризуни сприймають як небезпеку. Або розсипати на підлогу трохи солі з додаванням ефірної олії. Подвійна дія. Можна також використати сушені кірки апельсинів або лимонів. Для людини приємний аромат, для миші – сильне подразнення. Усі ці засоби мають одну спільну рису – вони не вбивають, а саме відлякують. Це важливо, бо не треба потім прибирати трупи, не треба боятися отруєння продуктів. Миші просто йдуть самі і, головне, запам'ятовують це місце як небезпечне. Якщо в льосі постійно підтримувати чистоту, не залишати залишків їжі, а запах трав оновлювати раз на місяць, гризуни не повертаються навіть через зиму. Ще старі господарі казали: миша не йде туди, де пахне людиною. Тому радили час від часу спускатися в льох, переставляти банки, провітрювати. Це просте правило працює навіть краще, ніж будь-який порошок, бо запах людських рук, свіжого повітря, тепла – це для миші сигнал небезпеки. Якщо господар рідко навідується, тоді вони почуваються вільно. Тож боротьба починається не з отрути, а з уваги. Таким чином, щоб вигнати мишей з льоху, не треба витрачати багато грошей чи бігти в магазин. Усе потрібне є під рукою: м'ята, бузина, попіл, сода, сіль, оцет, трава полину. Вони не шкодять ані продуктам, ані людям і діють так, що навіть найнахабніші гризуни тікають без оглядки. Головне робити все з розумом і регулярно, і тоді льох стане не просто сховищем запасів, а чистим, затишним і надійним місцем, де миші не матимуть жодного шансу. Якщо пройтись по старих селах і спитати в людей, що вони робили, коли миші нападали на льох, можна почути сотні історій, і кожна по-своєму правдива, бо кожен господар мав свій спосіб, перевірений роками. Одна бабуся з Полтавщини розповідала, що ще її мати клала в куток льоху бузинову гілку. Каже, пахне вона так, що миші зникають. Не люблять вони того запаху, аж утікають, як тільки почують. І справді, бузина – то не проста рослина.
Її колись садили біля кожної хати не лише від злих духів, а й від мишей. Гілки клали між дошками, уздовж стін, навіть у солому, якою утеплювали картоплю. Кажуть, запах бузини настільки різкий для гризунів, що вони не можуть навіть близько сидіти. А інша жінка з Черкащини радила інше – суху м'яту. «Немає нічого кращого, каже, як м'ята в мішечках. Я її сушу ще влітку, складаю в полотняні торбинки і розвішую по кутках льоху. Там, де пахне м'ятою, ні миші, ні комахи не живуть». І справді, цей метод перевірений не одним поколінням. М'ята не лише відлякує, а й освіжає повітря в приміщенні. Дехто навіть підкидає кілька крапель м'яти тріотик олії в баночки з водою, ставить на полиці, запах розноситься, і миші обходять льох стороною. Так просто, без жодної хімії і водночас дуже ефективно. Чоловіки в селі також мали свої хитрощі. Один старий господар згадував, як його дід завжди тримав у льосі попіл з печі. Не просто розсипав, а цілими доріжками, щоб миші не могли перейти. Попіл, казав він, то найкраща зброя. І від вологи рятує, і від мишей. Бо коли гризун проходить по попелу, той прилипає до шерсті, сушить шкіру, і вони більше не хочуть повертатись. У деяких родинах цей звичай зберігся й досі. Після кожного топлення печі господиня збирає попіл і несе в льох, щоб посипати кути. Це не потребує грошей, але результат перевірений поколіннями. Є ще один старовинний спосіб – з глиною та вапном. Дехто робив суміш глини з вапном і замазав усі щілини. Миші не люблять вапно, бо воно їм сушить лапи і викликає свербіж. Якщо замазати всі тріщини цією сумішшю, то гризуни більше не прокопуються.
Така маска тримається довго, а ще зберігає сухість у льосі.
І хоча цей метод старий, він не втратив своєї сили. Багато господарів, які повертаються до натуральних засобів, знову згадують про нього. А є й більш хитрі засоби, про які знають лише старші. Наприклад, деякі господині клали в льох сушену ромашку або полин. Ромашка має м'який, але стійкий запах, а полин – різкий, гіркий. Разом вони створюють аромат, який миші не переносять. Дехто додає ще пижмо. Його запах відлякує не лише гризунів, а й комах. Такі трав'яні суміші часто готують ще влітку, коли все цвіте. Господарі сушать трави, в'яжуть у пучки, а восени спускають у льох. І це не просто запахи, це традиційна сільська мудрість, перевірена роками. Колись у селах навіть були спеціальні захисні трави. Їх клали не лише від мишей, а й як оберег від усього злого. До таких належали звіробій, полин, чебрець. Їх ставили біля входу, у кутах під полицями. І цікаво, що навіть науковці нині підтверджують: ефірні речовини з цих трав справді впливають на поведінку гризунів. Народна мудрість не помилялася, просто люди тоді ще не знали, що називається це ефірні олії, але знали, як це працює. Дехто пригадує і про зовсім незвичні методи. Наприклад, один дід з Кіровоградщини розповідав, що колись його мати ставила в льосі банку з оцтом. «Миші не переносять того запаху, казав він, тільки раз його відчують і більше не сунуться». А ще радив розкласти кірки апельсинів або лимонів. Цитрус для них нестерпний.
Це вже з сучасніших порад, бо колись у селі цитрусів не було, але метод себе виправдовує. Господарі, які спробували, кажуть, що навіть кілька сухих кірок можуть утримати льох від гризунів цілу зиму. Були й народні лякалки, речі, які просто створювали шум чи рух. Наприклад, старі підвішували на дроті металеві ложки чи кришки, щоб вони дзенькали, коли протяг. Для людини це майже непомітно, а от для мишей – сигнал небезпеки. Вони лякаються будь-якого раптового звуку. Дехто ставив навіть старі будильники або механічні іграшки, щоб вони час від часу тикали чи дзенькали. Такий метод смішний, але працює. І ще цікавий приклад. Попелиця. Не комаха, а сільська суміш. Деревний попіл із сіллю і трошки соди. Нею посипали підлогу, і миші не могли по ній ходити. Вона сушить лапки, викликає свербіж, і гризуни швидко йдуть геть. Старі люди казали: посип попелицею, і миші забудуть дорогу. Такі прості поради тримаються на досвіді, а не на книжках, бо що перевірено роками, те найнадійніше. Сучасні господарі часто кажуть, що хочуть поєднати старе й нове. І справді, якщо в льоху поставити трави, трохи ефірної олії, кілька шматочків апельсинової шкірки, а ще регулярно прибирати, миші не затримуються. Це вже не просто традиція, а ціла система, яка працює на чистоту. У старих людей це все було звичкою. Кожну весну вони прибирали льох, кожну осінь оновлювали трави. І тому в них мишей не було, хоч жодної пастки не ставили. Також народ пам'ятає ще один секрет – запах кота. Навіть якщо немає кота в хаті, можна взяти трохи його шерсті чи використаного піску і покласти в куток. Миші відчувають запах хижака і тікають. Це не жарт, природа сама допомагає. Так само допомагає і запах свіжої крейди, вапна, диму. Усе, що нагадує миші небезпеку, змушує її шукати інше місце. І головне, ці способи безпечні для всього господарства. Отже, народна мудрість недарма зберегла десятки таких засобів. Вони не вимагають витрат, не шкодять продуктам і ґрунтуються на спостереженні. І поки сучасні люди шукають у магазинах чудо-засіб, селяни просто беруть траву, попіл або гілку бузини і живуть спокійно, бо знають, коли робиш усе вчасно, коли льох чистий і пахне добром, тоді миші не з'являться. І тоді справді вони тікають, мов ошпарені, тільки-но почують знайомий запах. Якщо підсумувати всі поради, досвід і народну мудрість, то головне правило боротьби з мишами у льосі звучить просто: чистота, увага і природний запах. Ось три складові спокою. Миші не йдуть туди, де нема для них умов. Якщо в льоху сухо, чисто і пахне травами, вони навіть не намагаються туди пробиратися. Тому перший крок – регулярний догляд. Не варто чекати, поки з'являться гризуни, краще запобігти. Кожен господар повинен хоча б раз на місяць спускатись до льоху, провітрювати, перевіряти запаси, замітати, оновлювати трави. Бо миша любить тишу і покинуті місця, а там, де людина часто буває, їй страшно. Це просте, але дієве правило, яке варто пам'ятати кожному.
Другий важливий момент – не залишати у льосі нічого, що може привабити гризунів. Якщо сипеться зерно чи крупа, якщо є залишки овочів, шкірки, навіть невеличка крихта, це вже для них сигнал, що тут є їжа. Треба все тримати в щільно закритих банках, мішках або відрах із кришками. Особливо крупи, борошно, зерно. Якщо десь є мішок із невеликим отвором, миша його знайде миттєво. Старі господарі казали: миша не спить, поки пахне зерном. Тому навіть дрібниця – це вже приманка. Якщо ж у льосі пахне не їжею, а м'ятою, полином чи бузиною, тоді гризуни тримаються подалі. Їхній нюх працює краще за будь-який прилад, тому саме запахи треба використовувати як зброю. Третє – це герметичність. Жоден запах не допоможе, якщо в льоху повно дірок і щілин. Тому перед зимою варто пройтися вздовж стін, подивитися, звідки може залізти миша. Закласти глиною, піском, металевою сіткою. Навіть невелика шпарина – це вже двері для цілої родини гризунів. Особливо треба звернути увагу на вентиляційні отвори. Їх можна прикрити дрібною сіткою, щоб повітря проходило, а миші ні. Цю роботу робили завжди восени, перед холодами, коли господар готував льох до зими. Бо взимку миша шукає тепло, і якщо знайде шлях усередину, витурити її буде важко. Краще не дати їй такого шансу. Четверте – це профілактика запахами. Коли господар наведе порядок, висушить і провітрить льох, треба обов'язково розкласти щось пахуче. Найкраще суха м'ята, полин або бузина. Ці трави діють довго, не псуються і не шкодять продуктам.
Можна зробити спеціальні вузлики з тканини і покласти по кутках, а також на полицях. Якщо додати кілька крапель ефірної олії, запах триматиметься місяцями. Дехто ставить у мисочках оцет, хтось апельсинові шкірки. Усе це створює природній бар'єр. Варто оновлювати засоби раз на місяць або після сильного вологого періоду, коли запах може ослабнути. П'яте – це уважність до дрібниць. Якщо десь почувся шурхіт, знайдено кілька зернят чи слід лапки, не можна зволікати. Треба одразу діяти: розсипати попіл, оновити трави, перевірити, чи не з'явилася щілина. Миші дуже швидко розмножуються, одна може привести десяток за місяць. І якщо господар зареагує вчасно, проблема не розростеться. Старі люди казали, якщо сьогодні з'явилася одна, завтра буде сім. Тому швидкість дій ключова. Також варто пам'ятати, що найкращий охоронець – це кіт. Навіть якщо він не спускається в льох, його запах уже сам по собі є захистом. Можна просто взяти трохи котячої шерсті чи старого наповнювача з лотка і покласти біля входу. Це натуральний сигнал для мишей. Тут живе ворог. І вони не ризикують. У багатьох селах саме кіт був головним сторожем льоху. І поки він був у хаті, гризунів не було. Тож якщо є така можливість, не забувайте про цього помічника. Окремо слід нагадати про вентиляцію. Льох повинен дихати, щоб не було надмірної вологи. Сира задушлива атмосфера – це рай для мишей, а коли всередині сухо, пахне землею і травами, вони не затримуються.
Провітрювати треба.